Good morning.
Доброго ранку.
Governor,
Шановний пане губернаторе,
Head of Regional Council,
шановні присутні, шановний голова місцевої ради, шановні представники дипломатичного корпусу, панове міністри, панове посли, пані та панове, шановні учасники шостого економічного форуму у Харкові.
Dean of Diplomatic Corps, Ministers, Excellencies, ladies and gentlemen, dear participants of the Economic Forum. I bring you greetings from Riga, which is the cultural capital of Europe this year.
Я вітаю вас, несу вам вітання з Риги, яка була обрана культурною столицею Європи цього року, і хотіла поділитися з вами цією нагодою і розповісти про ті висновки, ті уроки, які нашою країною були зроблені за останні двадцять років, навіть трохи більше.
And I also would like to share with you this opportunity and to share with you lessons what my country has learned over the previous decades, a bit more, since we restored independence in nineteen ninety-one, and especially during the time of global economic crisis that the world faced in two thousand nine.
З того часу, власне, коли ми відновили власну незалежність з дев'яносто першого року та особливо у часи глобальної економічної кризи дві тисячі дев'ятого року.
The first lesson, diversity.
Отже, перший урок, перший висновок – різноманітність, диверсифікація.
It's imperative to diversify export markets.
Дуже важливо диверсифікувати експортні ринки, і країна буде в надзвичайно скрутній ситуації, якщо немає такої диверсифікації, якщо немає гнучкості та ефективних та результативних засобів боротьби з ризиками економічними та політичними, очікуваними та неочікуваними.
Obviously, the country may face severe consequences if it becomes in unstable traditional markets, since it does not rely on enough flexibility and efficient and successful measures, both economic and political ones, both expected and unexpected ones. The second lesson
Другий висновок.
is competitiveness.
Конкурентна боротьба, конкурентна спроможність.
As all of us know, in order to succeed in market diversification, a company needs to be competitive.
Як всі ми знаємо, для того, щоб досягнути успіху у диверсифікації ринку, к-, компанія має бути конкурентною спроможною.
And here I shall admit that in Latvia, business experiences strong support from the government, non-governmental organizations, as well as European Union social funds.
І в Латвії бізнес тут користується у цьому контексті підтримкою уряду, неурядових організацій та загальноєвропейських фондів та організацій.
Recently, I was pleased to learn that during the first six months of two thousand fourteen, Ukraine has increased its exports to the European Union by one point two uh, billion United States dollars.
Нещодавно я дізналася, що за ос-, за перші шість місяців дві тисячі чотирнадцятого року Україна збільшила свій експорт в Європейський Союз на один і два десятих мільярди доларів США.
Good beginning.
Це непоганий початок, власне.
The third lesson, reforms.
Третій висновок. Реформи.
For economy to be sustainable, reforms are key.
Для економіки, яка хоче бути самодостатньою, реформи є абсолютно необхідними.
Without doubt, a lot still can be done to improve the investment climate in Latvia, but by getting to the twenty-fourth place globally in ease of doing business index of two thousand thirteen, Latvia has demonstrated its ability to get rid of inefficient practices and make the business environment attractive, not only for local, but also foreign investors.
Без сумніву, дуже багато можна чого зробити для покращення інвестиційного клімату у тій же Латвії. Однак ми зараз знаходимося на двадцять четвертому місці за рівнем легкості проведення бізнесу. Latvia продемонструвала ефективну та результативну роботу для як місцевих, так і зовнішніх іноземних інвесторів.
In this regard, Foreign Investors Council of Latvia has proved to be highly instrumental in working side by side with the governmental
І у цьому контексті Рада міжнародних інвесторів Latvia довела свою користь, працюючи разом з урядом, залучаючи іноземні інвестиції.
I do hope that Ukrainian government to implementing the necessary reforms and businesses will be ready to meet the challenges ahead.
Я сподіваюся, що український уряд зробить все необхідне для проведення необхідних реформ, для того, щоб бізнес український міг з високо піднятою головою дивитися у майбутнє.
My observations have that both government and society understand the necessity of reforms, so simply have to do them.
Я знаю, що зараз і уряд, і суспільство розуміє потрібність цих, необхідність цих реформ, і їх потрібно робити обов'язково.
Fourth lesson:
Четвертий висновок.
knowledge-based economy.
Економіка знань.
Another important thing is orientation to knowledge-based economy, creating value added to our goods and services.
Це дуже важливе питання. Економіка має бути орієнтована на галузі, які є наукоємкими.
There are a number of international business platforms that facilitate the production of innovations and technology
Це додає додаткову вартість вашій економіці, і існує ціла низка міжнародних платформ, які можуть сприяти у цьому напрямку.
Let me mention just Enterprise European Network that is European Union-funded project operating both in Latvia and Ukraine.
Скажімо, Enterprise European Network – це проект Європейського Союзу, який діє як в Latvia, так і в Україні, як ви знаєте.
And the fifth lesson, I'm not surprised
І п'ятий висновок. Мабуть, що ви будете здивовані.
to pay substantial attention to culture and identity.
Потрібно дуже багато уваги приділяти культурі та національній ідентичності, культурі у професіональній сфері та у більш широкому сенсі цього слова.
Culture in professional and in more broader sense. For me, it is especially pleasant to be in a city which has contributed to development of Latvian culture and science.
Для мене це особливо, власне, приємно бути тут, у Харкові, у місті, яке дуже багато чого зробило для розробки, для розвитку латвійської культури та науки, власне.
Gave shelter to Latvians who escaped from horrors of the First World War.
У Харкові переховувались латиші, які втікали від жахів Першої світової війни, і зараз згадувати це дуже важливо і дуже потрібно, тому що, власне, сто років тому ця жахлива війна була розв'язана, яка змінила повністю суспільство та політичний порядок у Європі.
This year, to mention about it is especially important to see one hundred years ago when that horrible changed society and political order in Europe. All sorts refugees, peasants, intellectuals, working or heavy cattle.
І тут будь-хто, інтелектуали, робітники, селяни, вони тікали з зруйнованих частин Європи і втікали з одних імперій, що розвалювалися, до інших.
Accidentally were transferred from one part of the European Empire at that time to another, from Riga to Kharkiv. In Latvia, several Jews that were able to organize themselves into cities, here, their national identity,
От, зокрема, з Риги дуже багато людей мігрували до Харкова, де вони змогли самоорганізуватися і інтегруватися в місцеве життя, однак зберігаючи власну національну ідентичність.
yet found their skills integrate here and contributed to development both of their own national and local culture, and national space.
Також це сприяло як розвитку місцевого потенціалу, так і нашого власного у контексті культурному, у контексті науковому і таке, і таке інше.
Let me just mention some most outstanding philologist Jānis Kamolins, composer Yuri Янс, architect Uldis Paul.
От, скажімо, філолог Яніс Лінц, композитор Юрій Янц, архітектор Архітектори різноманітні, дуже багато діячів культури.
There was a later one hundred years ago.
Latvia дуже багато чого зробила для розвитку культури цього регіону, так і власної країни тоді і зараз це може повторитися, я цілком е, впевнена, і особливо це важливо зараз, так, у такий складний період для України, коли Україна зіткається з іноземною агресією.
Also today.
Тут потрібно, щоб всі пам'ятали, що ми тут разом, ми підтримуємо вас. Якщо ви вважаєте наш досвід економічного розвитку корисним та таким, що може знадобитися і згодитися Україні, ми готові зі свого боку поділитися всіми тими знаннями, які у нас є, в тому числі, що стосується євроінтеграції, оскільки наша країна, як ви знаєте, є членом Є С з дві тисячі третього року. Ми готові поділитися нашим досвідом у проведенні реформ, у забезпеченні електронного управління державою, сільському господарстві, енергоефективності тощо. Я бажаю організаторам та учасникам цього форуму всіляких успіхів.
Contribution of good work is contribution for development of this splendid country and this beautiful country.
І, безумовно, контрибуції, які будуть зроблені сьогодні, вони надзвичайно є важливими для прекрасного українського народу, для прекрасної України.
one hundred fifty years ago, acclaimed personalities of Latvian culture,
сто п'ятдесят років тому великі люди латвійської культури, поети Райніс Аспазія, також сценаристи відомі на той час, вони народилися якраз сто п'ятдесят років тому.
poets Rainis and Aspazija, they were playwriters, were born. This year we celebrate. Next year, when Latvia will be uh, presidency
І наступного року, коли Latvia головуватиме в Раді Європейського Союзу, ми якраз відмічатимемо стоп'ятдесятилітній ювілей з їхнього, з часу їхнього народу.
we will celebrate their one hundred Rainis has used words which give courage to Latvian and expressed in very short sentence.
Райніс такі слова виразив, які дають надію всім.
Vajag grib, vajag spēt, stipram būt un uzvarēt. Хоча й важко, необхідно змогти, бути сильним і перемогти.
Although difficult, you have to overcome, you have to be strong, and you have to win.
Thank you for your attention and I wish you all good luck.
That's what it means. Я бажаю всім успіху, дякую за увагу.